У нас там на останнім часом було дві теми нові. Це перша, це третя платіжка. Ну, зрозуміло, про неї ми вже досить багато розповідали. Процес у нас вже почався, почали вже працювати по цій програмі. І, в принципі, будинки, які з нами співпрацювали в цьому році, ну, я так думаю, що вони задоволені тими роботами, які ми проводимо. І, в принципі, зараз трошки позитивна динаміка для нас є в цій темі. Але вона для нас була проблематична, тому що дійсно там останні 7-8 років багатоповерхові будинки ніхто не обслуговував, тому що це було з нашої компетенції знято. І тому стан деяких будинків, там, де газопроводи досить старі, то він, ну, умовно кажучи, плачевний. Тому все одно це потрібно було робити, це безпека. Жителі цих будинків повинні розуміти в першу чергу. Ну, а інша тема – це тема з боргами, це тема з, умовно кажучи, як припинення мораторію на роботу з боржниками, то, в принципі, для нас це дуже актуальне питання, тому що борги за останні 2 роки суттєво збільшились. У нас таких боргів, як зараз, по розподілу природного газу, ну, ніколи не було. Це тільки розподіл, це не вартість газу як товару, а це послуги Кременчукгазу. Тобто в нас на початок 2022 року борг населення був всього там менше мільйона гривень за розподіл, то в 2022 році на кінець року це вже 5 мільйонів, 5,5, на сьогоднішній день це більше 11, майже 12 мільйонів гривень. Тобто приріст заборгованості за рік 6 мільйонів гривень. Процент сплати населення досить високий, тобто це порядка 75%, як і був в 2022 році, так і в цьому році. В 2023 році приблизно залишився таким же, як і був, тобто 75% споживачів сплачує. Але 25% споживачів не сплачує, і воно це накопичується, ці борги. Було питання від преси, тобто які там найбільші борги по населенню, то найбільші це приблизно 3-4 тисячі гривень були накопичені, тобто це по найбільшим боржникам. Їх не так багато, але вони є. Тому, в принципі, відміна мораторію для нас це зрозуміло, ми будемо його реалізовувати, цю відміну, тому що 11 мільйонів для Кременчукгазу наразі є досить суттєвою сумою, з урахуванням того, що на цей рік, на 24-й рік, у нас дуже зменшилось, ну, з урахуванням це накопичене зменшення споживання газу промисловими споживачами в першу чергу. Тобто у нас дуже суттєвий дефіцит бюджету на цей рік. І тому зрозуміло, що 11 мільйонів гривень для нас це місячний дохід, то ми будемо загальний, це більше навіть, тому ми будемо працювати з боржниками. Тобто в лютому місяці ми будемо вже з найбільшими боржниками працювати.
Як саме?
Ну, буде, ну, механізм, він вказаний в кодексі газорозподільчих мереж. Це буде відправлені, рознесені чи відправлені попередження про те, що є така-то заборгованість у споживача. І у відповідний термін споживач повинен на її зреагувати, тобто або погасити, або там якимось іншим чином звернутися, навіть якщо дуже скрутне становище, за реструктуризацію, але там вже будемо дивитись в залежності від, як то кажуть, споживач цей був раніше в нас, якимось чином він заграний у якихось проблемних питаннях чи ні. Тобто такі. Індивідуально, да.
Рознесли. Люди ніяким чином не відреагували.
Ну, будемо відключати.
Що далі?
У нас є відповідний структурний підрозділ, який займається, ну, він і наразі займається там замінами лічильників, пусками, зупинками споживачів різних, ну, вони будуть працювати. Тобто у нас там 5-6 ланок автомобілів на це виділено. Ну,
Такий непопулярний дуже, як то сказати, драконівський метод, як відімкнення газу. Ви можете проводити?
можемо. Ну, мораторій знятий, тобто у нас бойових дій не було, тому, в принципі, я не розумію, чому ми не можемо це робити. Річ у тім, що, на жаль, ситуація, ну, от, протягом війни склалася наступним чином. Якщо є якісь проблеми в вузькій галузі, умовно кажучи, з газом, то вони вирішуються за рахунок, не умовно кажучи, не держава вирішує взагалі, а вони вирішуються за рахунок якогось суб'єкта господарювання. І ці багато питань вирішували за рахунок, ну, наприклад, Кременчукгазу, як оператора ГРМ. І всі питання, які були в оператора ГТСУ, вони намагалися і намагаються перекласти на оператора ГРМ, які є у побутових споживачів і до кінця, які не врегульовані, умовно кажучи, законодавчо, вони всі намагаються, ну, тобто там або НКРЕКП, або уряд намагається вирішити за рахунок Кременчукгазу. Але, ну, в нас дійсно велика, велика проблема з бюджетом на цей рік. Тому, якщо будуть якісь механізми, які нам компенсують, тому що з нас ніхто не знімає ніякі, всі наші зобов'язання, які були до війни, вони діють. І ніхто з них нас не знімає, і нас, умовно кажучи, той же НКРЕКП постійно штрафує. Ну, за кожний там... В нас немає грошей, наприклад, нам ТЕЦ після того, як прилетіло і перестав платити, заборгованість стала 30 мільйонів. Ну, стоп, це ж ваші проблеми. Тобто ви повинні свої зобов'язання всі виконати в повному обсязі. Тому
Фізично ви можете відключати газ мешканцям багатоповерхівок?
Ну, давайте так. Якщо ми кажемо про розрізі споживачів, то багатоповерхівки якраз це найменша проблема. Тобто, якщо брати в структуру заборгованості, то там, умовно кажучи, з 11 мільйонів багатоповерхівки це всього 600 тисяч.
Зрозуміло. Тобто це приватний сектор?
Це здебільшого приватний сектор, так.
Не потрібне рішення суду для того, щоб відключення. Попередження достатньо.
Да, є процедура, яка прописана в кодексі газорозподільчих мереж, і у відповідності до цієї процедури ми будемо просто робити.
Підприємства-боржники, юридичні особи вас заборгували за споживання?
Ні, у нас, в принципі, є деякі питання по Полтава Теплоенерго по січню місяцю, але, в принципі, нема заборгованості. Ні бюджетна сфера, ні промислове підприємство розраховуються вчасно.
Сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської обласної ради, де було затверджено звернення до Кабміну щодо по Кременчуцькій ТЕЦ. І Кременчуцька ТЕЦ заявила, що тепер, якщо газ там збільшився в рази, платили, ну, грубо говоря, по 7 стало 25, то вони платити не будуть. Чи будете ви їм постачати газ?
Ой, це зараз це не те, це Полтава Теплоенерго якраз. Це питання Полтава Теплоенерго, тому що вони є підприємством, яке забезпечує теплом населення Кременчуга. Складне питання. Я розумію, це питання, яке вони задають. Це одне з тих питань, про яке я казав, ну, трошки раніше, що, на жаль, енергетичні ринки, вони не збалансовані. Тобто ті державні органи, які повинні цим займатися, вони цим займаються, ну, не повністю, мовно кажучи, так м'яко кажучи. Тому такі розбаланси, вони є, виникають і, ну, по-перше, для нас це знову дуже критично. Якщо, наприклад, Полтава Теплоенерго скаже, а він наразі є найбільшим нашим клієнтом, умовно кажучи, в цей період в опалювальний, якщо він каже, що все, ми подаємо на банкротство, нікому нічого не платимо, то в Кременчукгаза дуже великі проблеми фінансові. Це дуже великі. І те, що ми зараз оптимізували штат, знову там скорочували чи скорочуємо зараз в процесі ще там 50-60 працівників, це для нас буде, ну, тобто це в банкрутство Полтава Теплоенерго для нас це буде дуже, дуже важким періодом, яким чином його виходити, я не знаю, не розумію. Тому я сподіваюся, що до цього не дійде.
Ланцюгова реакція може бути, це вплине якось на населення, на послуги, які ви надаєте населенню?
Ну, звісно. Ну, в принципі, це, ну, чудес не буває. Тобто в цьому випадку, якщо в нас, тобто, Наш бюджет здебільшого йде на заробітну плату. Це, умовно кажучи, у нас, ну, взимку найбільша стаття – це природний газ для технологічних потреб, який ми сплачуємо Нафтогазу України вчасно, у нас заборгованості немає. І друга стаття – це заробітна плата. Тобто, якщо ми не будемо сплачувати Нафтогазу за технологічний газ, в нас його не буде. Тобто там такі договори, такі правила, умовно кажучи, роботи, що, ну, просто нас там не дають, і в нас великі проблеми з балансуванням. Ну, тобто з роботою газорозподільчих мереж, ну, з режимом роботи газорозподільчих мереж. А якщо ми не платимо заробітну плату, то люди від нас підуть, ті спеціалісти, яких ми утримуємо будь-якими засобами, яких не знайти на ринку більше. Тобто це штучні спеціалісти, яких, ну, ми дуже цінуємо. І яким чином потім обслуговувати газорозподільчі мережі і їх, ну, в відповідному стані тримати, ну, це буде велике питання. Тому я сподіваюся, що до цього не дійде, тому що це буде дуже, дуже боляче.
От це перша зима, так, за рахунок газу власного видобутку в Україні. Чи так це? Тому що я вчора бачила цю інформацію офіційну. І чи взагалі якось це змінило щось для абонентів, чи ні?
Ну, для споживачів, для пересічних споживачів нічого не змінилося, тому що завжди в Україні природний газ власного виробітку, які добувають державні підприємства, вони йшли здебільшого для потреб населення. Воно як було, так і є. З урахуванням того, що обсяг видобутку в Україні суттєво не зменшився, ну, він зменшився, але не настільки, наскільки зменшилось споживання всім, ну, споживачами всіх категорій і в першу чергу населенням. Тому в Україні власного газу досить для того, щоб покрити наразі всі проблеми всіх споживачів. І імпортного газу Україна наразі не потребує. Але якщо ми кажемо, ну, так, розглядаємо питання подальшого все-таки розвитку, відновлення виробництва, то тут треба вже дивитись, яким чином забезпечити енергоносіями цей процес. Тому що це буде критичний досить процес, ну, досить важкий. Я це розумію. Ну, наразі проблем немає і не буде.
Ви можете звернутися до споживачів, до кременчужан, щоб вони були свідомими і платили.
Я хочу подякувати споживачам, що більша частина і є свідомими, і з розумінням ставляться до тих питань, які ми, ну, мовно кажучи, піднімаємо. І деяким чином був процес, коли ми ускладнювали досить їм життя, вводячи додаткові інструменти, але вони стойко, умовно кажучи, це пережили. Я дуже їм за це вдячний. А, ну, зрозуміло, що Більшість відповідальних споживачів, вони не повинні страждати за рахунок несплати, умовно кажучи, там невеликої кількості споживачів. Тому я інших споживачів, ті, які не виконують свої умови вчасно, все-таки правильно буде сплачувати за ці послуги, не розбираючись, правильно чи неправильно брати плату за розподіл, що споживачі до сих пір задають таке питання, хоча це все вже діє розділено вже 7 років. Ну, якщо хочеш нормальних послуг, то за це треба платити.
І хочеться ще уточнити, на початку розмови ви говорили, що, я так поняла, про третю платіжку, про утримання оцих мереж в під'їздах.
Так.
Якісь будинки з вами вже співпрацюють. Що це за будинки, як це воно?
У нас є відповідний структурний підрозділ, ми зробили, який працює з будинками. Є відповідний графік, який ми у відповідності до нормативних документів повинні, у нас він є на сайті. Я точно зараз не можу сказати, які це будинки, тому треба дивитися графік на сайті, тому що є відповідний керівник цього напряму, який тримає все на контролі. Тому, в принципі, якщо треба, ну, є потреба, можна з ним спокійно спілкуватися, і він розкаже, які це будинки.